Турбота про родину героя – це нова соціальна ініціатива щодо підтримки родин воїнів-прикарпатців, полеглих на російсько-українській війні. Проєкт здійснюється в кількох напрямках – це, зокрема, оздоровлення, змістовне дозвілля та відпочинок.
Розпочався проект з такої зустрічі, дружньої зустрічі з нашими готельєрами, власниками садиб, закладів розміщення, на якій <clears throat> їм було запропоновано прийняти на безкоштовне оздоровлення та відпочинок членів родин якраз наших героїв. І тоді налагодилася співпраця з такими основними, з 15 готелями.
У деяких районах Івано-Франківщини турботу про героя уже масштабували. Так у Городенці, Калуші, Надвірній, Верховині для родин військових проводять культурно-мистецькі акції. Для них відкрито туристичні локації в національно-природних парках, які розташовані на Прикарпатті.
Нам вдалося провести понад 300 різноманітних заходів, учасниками яких стало понад 9,5 тисяч рідних наших полеглих, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців. До проекту долучилися 13 готельно-відпочинкових закладів області.
Територіальні громади системно втілюють ще один напрямок проєкту – турбота про здоров'я рідних полеглих захисників. Для цього залучаються фахівці різних профільних медустанов. Завдання полягає у тому, аби на одній локації люди мали можливість пройти комплексні обстеження та лікарські консультації. Відтак, в рамках проєкту набув поширення інший додатковий формат – це дні оздоровлення. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.